Хто хоче дізнатися, де я отакі ножики купив, пишіть в коментарях. Я вам зразу все відішлю. Ну, не відішлю, а так розкажу. І підписуйтесь на мій канал, будь ласочка. Я так для вас стараюсь. Пока. Я Бачите, я вам не казав. Раніше підписуйтесь на мій канал. Я вас не затягував время. А тепер, якщо ви не будете підписуватись, я буду кожен раз таке казати. Я знаю, що ви таке не любите, як теж і я. Але самі вирішуйте, чи вам це треба, чи ні. Я буду це завжди казати, якщо ви не підписуватимесь. Якщо в мене один буде підписчик, я буду радий. Я! Ну, шостий. Я буду дуже радий, я злечу в космос.